Прогноз погоди в Україні на середу, 31 липня. Мене звати Українчик. Останній день липня буде теплим і не надто спекотним. Хіба що у південних областях переважатиме все ж таки спекотна погода. Місцями короткочасні грозові дощі синоптики прогнозують у 4 областях нашої країни, а саме на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині і у Луганській області. 31 липня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне 6 балів, це дуже відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у середу 31 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Середа, 31 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 16, плюс 14. У Житомирській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі від 16 до 14 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Київщині і в Києві в денний час плюс 24, плюс 26, в нічний від плюс 17 до плюс 15 градусів. На Сумщині, Чернігівщині місцями короткочасні грозові дощі. На Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, відчутний 5-10 метрів за секунду.
Південь. В Одеській області вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів, вночі плюс 19 плюс 17. В районі Бессарабії в денні години доби від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 19 плюс 17. На Запоріжжі і Херсонщині термометри покажуть плюс 27 плюс 29 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні. На Миколаївщині і в Криму в денний час від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 19 плюс 17. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 23 плюс 25, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. У Закарпатській області в денний час від 27 до 29 градусів тепла, в нічний плюс 16 плюс 14. У Івано-Франківській і Львівській областях в світлі години від 25 до 27 градусів тепла, в темні плюс 16 плюс 14. В Чернівецькій області вдень плюс 26 плюс 28, вночі від 16 до 14 градусів вище за нуль. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 16 плюс 14. На Луганщині вдень плюс 24 плюс 26, вночі від 17 до 15 градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів тепла, нічна плюс 18 плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 26 плюс 28, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. У Харківській і Луганській областях місцями короткочасні грозові дощі. На Донеччині мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центр. На Дніпропетровщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 18 до 16 градусів тепла. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс 24 до плюс 26 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Черкащині і у Полтавській області, а також у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. 31 липня очікується потужна магнітна буря. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне 6 балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.